Друзі, привіт! Обмежено придатних вирішили раптом рятувати. З боку представників влади з'являються популістичні заголовки, повідомлення, пости у соцмережах щодо того, що штрафів не буде. О диво! Після того, як усі юристи, експерти надали свою оцінку і коментар того закону, який передбачає переогляд обмежено придатних, раптом дійшло до тих представників влади, які мають і дипломи за спеціальністю правознавства, але, вочевидь, вони не допомагають. І все далі продовжують на цій темі спекулювати, щось там людям обіцяти. І сьогодні мова піде про директиву, про яку заявила Ірина Верещук, яка нібито врятує, вона замовить це словечко за усіх обмежено придатних, щоб вам не було штрафів. Сьогодні я вам дам юридичну оцінку, чи буде взагалі якийсь сенс у такій директиві, що вона взагалі вирішує, на що впливає чи не впливає взагалі. Ми згадаємо знову ж таки, що говорить нам діюча редакція закону про переогляд обмежено придатних і яку нову редакцію вже запропонували у Верховній Раді, який законопроект там вже є для того, щоб продовжити ці строки, ось цей переогляд та змінити принципово одну і дуже суттєву річ. Перш ніж перейдемо до справи, як завжди нагадую, підписуйтесь на цей канал, тому що для вас тут тільки професійна юридична аналітика, а не ось цей весь популізм. І також переходьте на мій телеграм-канал, там дуже багато важливих юридичних новин, які я коментую з юридичної точки зору і надаю корисні посилання. Отже, друзі, ситуація з переоглядом обмежено придатних в останній час навпаки почала вже отримувати якусь ясність, принаймні щодо того, що ТЦК повинен все ж таки викликати громадянина повісткою. Обов'язку самостійно з'явитись на переогляд не було. І саме тому це покладалося на ТЦК. А ми з вами знаємо, що якщо немає чітко встановленого обов'язку, то і немає порушення якогось там правила, якого немає, а відповідно і немає підстави для адміністративної відповідальності. Ми з вами вже не раз читали, як сформульовано положення щодо переогляду. Підлягають переогляду. Там немає слів, зобов'язані з'явитися і так далі. Тому на сьогоднішній день немає такого правила, яке дозволяє притягати до відповідальності. Але, тим не менш, Верещук вирішила обнадіяти людей, що штрафів не буде. Я ж вже скільки разів говорила і сьогодні вам скажу, друзі, і без Верещук, і без директиви у вас відповідальності станом на сьогодні не буде. А якщо ТЦК не збирається виконувати закон, то суд такі постанови про накладення штрафу легко скасує. А якщо ТЦК не планує уважно читати законодавство, то для них потрібна не директива, а семінар з підвищення професійної кваліфікації і вивчення законодавства України так само, вочевидь, як і пані Верещук не завадило би перечитати деякі положення Конституції хоча б. Друзі, висновок такий, що весь цей шум щодо того, що буде якась там директива, особливо мені подобається ось ця форма, коли вони зазначають, що вони там домовляться, ну, і не буде людей у розшуку. Ну, це що таке? Можливо, ті, хто зараз у розшуку, просто за них не домовилися. Ну, така логіка виходить. Як це можна домовитись або не домовитись? Є нормативні правові акти, є закони, які можуть бути домовленості. А давайте домовимося взагалі, щоб корупціонерів звільнили від відповідальності, видамо директиву для ДБР або для НАБУ. А чому би і ні, якщо вже в такий спосіб відбувається регулювання в обхід і Конституції, і законів. Але поряд з цими заявами подається законопроект до Верховної Ради, де вже прописується не тільки про продовження строку переогляду. Це зрозуміло, що не встигли, налажали, за 9 місяців нічого не зробили. Очевидно, що собі строк вони продовжать. Але <laughs> концептуально змінюється вже те слово саме підлягають на зобов'язані, і тут же не залишається простору для якогось, знаєте, неоднозначного розуміння, тому що зобов'язані – це так само, як з тими оновленням даних, були зобов'язані, так вони це прописали. Ось тепер зараз і тут обов'язок, а якщо є обов'язок, відповідно, якщо не виконується, там вже відповідно буде штраф. Причому, друзі, пояснювальна записка – це просто якийсь анекдот, тому що там влада, по суті, капітулювала щодо цього питання, що таки да, вони спочатку говорили, є обов'язок, зобов'язані, буде штраф, і тут вони раптом пишуть, що а немає ж обов'язку у пояснювальній записці, розібралися, виявляється. І мета тепер встановлення обов'язковості проходження громадянами такого медогляду. Мета тепер створити так звану підставу для притягнення до відповідальності. Ось прогноз результатів, ось на що вони очікують. Бачите, які в них прогнози, які результати і мету ставить перед собою влада. Тому, друзі, і ще раз вам скажу, підстав на сьогодні за чинною редакцією, поки діє саме ця редакція до 5 лютого, яка була прийнята щодо переогляду, а не до 5 червня. Ця редакція не дає підстави для притягнення громадянина до відповідальності за непереогляд або несвоєчасний переогляд. Вже наступна редакція, якщо цей законопроект приймуть в такому вигляді, який ми бачили щойно, Буде, звісно, що підставою для того, щоб застосувати санкції адміністративного характеру. Але директива в цьому питанні від Верещук жодної ваги мати не буде. Хіба що тільки це буде якийсь такий інформаційно-консультативний навчальний матеріал для працівників ТЦК, як потрібно розуміти законодавство України. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.